Михайлина Рошкевич – письменниця з громадська діячка з Галичини. Ще дев'ятнадцятирічною вона сміливо опублікувала своє оповідання у соціалістичному журналі Франка та Михайла Павлика, хоча це могло призвести до переслідування. Вона не просто була сестрою Ольги Рошкевич, першого кохання Франка. Вона із Іваном стали близькими друзями на все життя. Говорили про літературу, політику, сміялися з провінційних звичаїв. Одного разу, коли Франко сидів без грошей, Михайлина таємно підкинула йому гроші. Ну так, щоб не принизити. А коли Наталія Кобринська зібрала видати жіночий альманах «Перший вінок», але не мала грошей на переписувача, Михайлина взялася за роботу. І від руки, безплатно, переписала усю збірку. Її творчість – це іронічні змальовки з життя Галичини. Наприклад, в одному з оповідань вона з гумором описує, як міщанки сперечаються про моду. Але, на жаль, ніхто не помічає, що в їхньому місті діти голодують. В іншому вона жартує з того, як чоловіки-інтелектуали люблять розповідати жінкам, як правильно думати. Після смерті чоловіка вона переїхала в село під Львовом. Сусіди згадували, як вона, вже літня жінка, могла годинами сидіти в саду з книжкою або розповідати дітям історії з молодості про Франка, Павлика, ну або студентські вечори. Вона не стала знаменитою, але її історія – це частина тихої революції жінок у літературі.